Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в італійській серії А між римською Ромою та Емполі один два. Мої любі друзі, римська Рома поступається. Зараз я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте вже розпочинати. Да? Стартова розстановка підопічних Даніеля Де Россі, чотири два три один, Свіллер в воротах, Манчіні, Ндіка захисники, Анхеліні, Челік по флангах, Лен Паредес, Брайан Крістанте, Лоренц Пелегріні півзахисники, Соул, Пауло Дібала, центральні атакувальні півзахисники та Артем Довбик. У нападі, мої любі друзі, сьогодні вийшов українець перших хвилин, та й більш того, Артем провів аж весь поєдинок. Як, до речі, в принципі, це і було і в попередньому матчі виїзному проти Кальярі. У Емполі три чотири два один, Васкес в воротах, Ісмаїлі, Віці, Валюкевич захисники, Хендерсон, Мале, центральні опорні півзахисники, Г'ясі, Піцела по флангах, ну як по флангах, Г'ясі та Піцела вони грали як латералі. Ось Сольбаккен, Фацині, центральні атакувальні півзахисники. Ну і Коломбо. Коломбо, відповідно, грав у нападі, мої любі друзі. Ну, до речі, справедливості раді, ось підключення Піцелі та Г'ясі, вони постійно були небезпечні. Ну, одне з таких, до речі, підключень завершиться забитим м'ячем. Справедливості раді. А тепер давайте по матчу поговоримо. Римська Рома, в принципі, прогнозовано захопила ініціативу. Підопічні Даніеля Де Россі набагато більше володіли м'ячем, диктували умови супернику, але Емполі не відсиджувалась команда в захисті, і Емполі доволі таки непогана команда в контратак втікала, тобто Ромі було важко. Важко було, да, вони володіли м'ячем, більше атакували, нібито диктувала темп супернику, але створити якийсь гольовий шанс, ну тут були питання. Да, були підходи, були непогані перспективні атаки, але в цілому Емполі дуже здорово відзахищалася. І не просто команда відзахищалася, а ще й втекла до контратаки. І не скажу, що Емполі то несправедливо сьогодні переміг, тому що Емполі своїм терпінням, своїм характером на цю перемогу заслужив. Ну добре, Г'ясі забив. А як забив Г'ясі, мої любі друзі? Да, таки забив. Емполі здорово команда провела контратаку. Дуже здорово. Коломбо зробив акцентовану подачу, но Г'ясі головою переправив м'яча до сітки і зробив рахунок один нуль. В даному двобої, ось, до речі, емоції Пауло Дібали. один нуль. Команда Емполі забила, але в другому таймі Емполі не зупинилась. Команда з Емполі, команда не зупинилася. Вони зробили право на пенальті.
І Коломбо зробив гол плюс пас. Коломбо так дуже-дуже-дуже-дуже спокійно свій пенальті реалізував. два нуль, і Ромі було взагалі дуже важко якийсь момент створити. Емполі все перекривало, да, Рома переважала тотально римський гранд, переважав за володінням м'ячем свого опонента, але забити ніяк не вдавалося, ніяк не вдавалося, допоки не вийшов Шомуродов. І Шомуродову знадобилося три хвилини для того, щоб забити один гол. Ну і тут Бальданце, я би виділив би ще й Бальданце, який зробив акцентовану подачу до штрафного майданчика, но Шомуродов забиває, забиває головою, і інтрига відродилася на вісімдесят хвилин. І, до речі, Шомуродов дуже здорово вийшов. Дуже здорово. Йому знадобилося лише три хвилини для того, щоб забити. А потім ще Шомуродов ще один шанс мав, коли головою пробивав після подачі Анхеліньо, але вратар Емполі витяг удар Шомуродова. Ось і Рома могла забивати. Потім ще був удар Пауло Дібали в стійку воріт і добивання Шомуродова, який взяв воротар. Тобто Рома додала. І вихід Шомуродова дуже сильно, дуже сильно додав динаміки Шомуродов. Неймовірний футболіст, недооцінений, на мою суб'єктивну точку зору. Рома мало забивати, були хороші моменти, але забити ніяк не вдавалося. Якщо б Рома би, якщо б хоча б нічия була, я би сказав би однозначно, що Шомуродов тут найкращий футболіст цього матчу, тому що людина би вийшла, да, і зробила, по суті, різницю, ось, але найкраще, справедливості раді, я назву Коломбо. Ну добре, зараз не про це, зараз не про це, зараз ми ще статистику будемо розглядати. Ну, ось вона статистика. двадцять сім ударів у римської Роми, але лише сім ударів в площину. Мої любі, любі друзі. Тобто майже кожен четвертий удар римлян був в площину. А у Емполі ударів чотирнадцять, але в площину, причому ударів чотири. Із них, до речі, два голи. сімдесят три двадцять сім володіння, ну, римський клуб е- володів м'ячем більше, суперника не відпускала Рома. Але ж кажу, забити і зрівняти рахунок ніяк не вдалося, вісім п'ять закотили. Да, Рома переграла Емполі за всіма абсолютно статистичними показниками, абсолютно. Але по гольовим шансах Емполі переграв Рому. п'ять гольових моментів у Емполі, три гольові нагоди упущені. У Роми також було скажімо так, немало моментів. Дві гольові нагоди, дві упущені. Римляни могли забивати більше одного м'яча. Але Емполі п'ять гольових моментів команда мала, із них три опущені гольові нагоди. І на мою думку, Емполі на цю перемогу все-таки награв. Ну, п'ять гольових нагод, три гольові нагоди, причому були опущені у Емполі. Тобто Емполі більше моментів мав. Ось, я ж кажу, я вважаю, що Емполі на цю перемогу все-таки награв. Але Рома ось з виходом Шомуродова мені дуже сильно Рома сподобалась. Римляни могли розраховувати тут на очки. Так, шістсот шістнадцять передач Рома, п'ятсот сорок сім передач точні, вісімдесят вісім відсотків точність передач, сімдесят три відсотки контролю, без питань, володіння за Ромою. Але Емполі із двадцяти семи відсотків, тобто із двадцяти семи відсотків контролю м'яча, має сімдесят чотири відсотки контролю, двісті тридцять передач Емполі, сто сімдесят одна передача точна. Із цього маленького контроля м'яча двадцять сім відсотків Емполі створює п'ять гольових моментів і три гольові нагоди упускає. А Рома із сімдесяти трьома відсотками володінням створює дві гольові нагоди. Да, це також не так-то і мало, моменти були. Ось, але в Емполі було їх більше. І своє володіння Емполі більше реалізовував в моменти. Ну да, було три каркаси, воріт ще немало. двадцять сім ударів, сім ударів в площину, десять повз ворота, три каркаси воріт. Вся стійка, до речі, Пауло Дібала була яка небезпечна. десять, але десять ударів було заблокованими. Майже половина ударів Роми було заблоковано. Просто-напросто заблоковано. А Емполі чотирнадцять ударів, чотири в площину, шість повз ворота, один каркас, чотири удари просто-напросто заблокованими. По відборах, ну тут, до речі, без питань, одинадцять успішних відборів Роми, дев'яносто один відсоток. Їхня успішність в Емполі тринадцять п'ятдесят дев'ять відсотків успішність, два шість по сейвах, чотири тридцять чотири винесе м'яча. Ну тут, ви бачите, тут Рома не відпускала Емполі, постійні подачі, постійні навіси, але Емполі контролював ситуацію по п'ять перехоплень, десять порушень Роми, одинадцять Емполі, три жовті картки, найкращий футболіст, ну я би сказав би Шомуродов, да? Який дуже здорово вийшов і забив, і ще моменти мав, і плюс загострювані передачі були. Я думаю, що якщо б команда там, я думаю, що б Рома би забила би, якщо б, якщо б часу було більше, думаю, що Рома би забила би. Тому що, ну, було таке відчуття, що Рома ось зараз може дотиснути, тому що моменти були. Там ще й воротар, там, тобто Рома могла дотиснути таке Емполі, але час є час, дев'яносто шість хвилин команди зіграли.
Ось, Емполі на цю перемогу награв. Звичайно, що якщо там зіграли би ще хвилин там п'ятнадцять, наприклад, умовно, або десять, я думаю, що Рома, напевно, би забила б, напевно, справедливості раді. Тому що було, була Рома близько для того, щоб забити. Справедливості раді. Ось, але Емполі також міг третій м'яч забивати на контратації. На Коломбо найкращий футболіст цього матчу. Гол плюс пас. Фантастика, фантастика. Коломбо приносить своїй команді, можливо, золоті очки. І справді золоті очки. Хоча я думаю, що Емполі, в принципі, має усі шанси залишитись в серії А, тим більше у них вже чотири очки, дуже потужний старт в Емполі. А ось Рома має лише один, вони програли сьогодні, і до того була нічия з Кальярі. Ось. До речі, Шомуродов забив вперше якраз м'яч для Роми у цьому сезоні. Ось вона турнір таблицька, турнір таблиці <laughs> італійської серії А, мої любі друзі. Тут Мілан також програв нічия, один Болонья, один бал має Болонья, яка здивувала усіх у минулій кампанії. Інтер на вершині, ну це тільки перші тури, подивимось, як там воно буде далі. Ну а сьогодні констатуємо факт, що Рома один, Емполі два, якось так. Я вам, друзі, дякую за увагу, бережіть себе, бажаю вам всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей.